Село, в якому хочеться жити. Тут жителі задоволені зарплатами, водії дорогами, ну а пенсіонери – умовами життя. Молодь після навчання у вузах повертається назад, аби створити сім'ю та жити у найкращому селі Черкащини. Докладніше у репортажі AgroTV Україна.
Рівні дороги, гарне освітлення вулиць, парк відпочинку з фонтаном та ставками, будинок культури з інноваційним повітряним опаленням і навіть масажний кабінет для жителів села з надсучасним автоматичним кріслом, яке забезпечує триста видів масажу від п'ят до потилиці. Для людей тут є робота з найбільшою для регіону середньою зарплатою – сім тисяч гривень. Більше того, село допомагає усьому району, вкладаючи кошти в ремонт районної лікарні та забезпечуючи ліками. І в усьому цьому винна одна людина, яка стала двигуном зрушень. Це місцевий фермер Василь Чекаленко та його підприємство «Товариство Берестівець».
Довідка. Василь Іванович Чекаленко очолює товариство «Берестівець». Фермерське господарство обробляє тисячу шістсот гектарів землі. Профіль підприємства – рослинництво. Має сто двадцять працівників. Парк техніки сучасні Джон Дір та Клас. Щороку пайовики отримують письмовий звіт про діяльність підприємства, його прибуток та вкладені у розвиток села кошти. Василь Чекаленко також є депутатом Уманської районної ради.
Сьогодні підприємство «Берестівець» своєю благодійною діяльністю охопило увесь район. Рік назад, коли в Україні починалася епідемія нового грипу, а в лікарнях потрібних ліків не було, щоб врятувати бодай вагітних. З його ініціативи Уманська районна лікарня була повністю забезпечена необхідними ліками від грипу та його ускладнень.
Захворювання на в цей період було більше чотирьох тисяч людей. Госпіталізовували ми хворих біля тисячі. Це були середні випадки і важкі випадки, які потребували і реанімаційного відділення. Лікування уходило біля чотирьох тисяч гривень. На важкі пневмонії, ми вже говоримо на важкі пневмонії, було до двадцяти шести тисяч. Хворі Уманського району отримали це безкоштовно. Я дякую долі, дякую вмінню професіоналів, які є в лікарні. Ми не мали летальних випадків.
Не обійшли увагою і АТО. Допомагаючи Збройним силам та забезпечуючи бійців технікою, тут допомогли і героям, що повернулися додому. Берестівець став першим селом на Уманщині, яке забезпечило учасників АТО земельними ділянками та високооплачуваною роботою. Причому навіть тих, хто мешкав у сусідніх селах.
Вернувся з АТО я по мобілізації, прийшов в сільську раду, подав документи на землю. Без всякого кипішу, ми ніхто не бігав, там нічого не шукав. Василь Іванович нам допоміг з документами, все поміг зробити, оформити, добилися дуже швидко. Дав мені роботу, Хорошу зарплату, машину нову. Якби в нас такі були люди на фронті, то ми вже би цю війну давно би закінчили.
Щоб у мешканців села не боліли спини після роботи, відповідає Наталя, чемпіонка України з велоспорту. До Берестівця вона переїхала з Тернополя. Тут вона знайшла своє кохання та роботу. Тепер тренує місцеву молодь та працює у сучасному кабінеті комплексного масажу. Унікальність масажного кабінету у тому, що встановлено масажне крісло, яке вміє робити триста видів масажу.
Дуже добрі люди, працюю, м, подобається.
Кожен житель села, окрім державного соціального захисту, знає, що його підтримає і товариство «Берестівець». Молодята, що стають на рушник, отримують від підприємства весільний подарунок п'ять тисяч гривень, а майбутні мами – дві тисячі. Народжують вони своїх немовлят у сучасній палаті районної лікарні, яку також відремонтовано за кошти підприємства. Головний лікар досі з посмішкою згадує, як познайомилася з Василем Івановичем, і той сказав, хочу допомогти лікарні.
Наскільки це є позитивна і наскільки така щира людина. І коли Василь Іванович сказав, я хочу допомогти лікарні, я хочу допомогти працівникам лікарні, людям, які лікуються в лікарні, чимось таким, щоб запам'яталося. І тут пройшли його слова. Я хочу зробити ремонт в палаті, але в тому відділенні, в якому я ніколи лежати не буду. Як ви думаєте, яке це було відділення? Пологове. Якщо ви спитаєте, чи допомагає він далі? Да, допомагає.
Більше того, разом з аграріями Уманщини вони запровадили фонд допомоги, який у тестовому режимі вже працює для районної лікарні. Тепер на Уманщині є ціла команда аграріїв, на яких тримається регіон.
Берестівець – найкраще село Черкащини. Василь Іванович – це яскравий, прекрасний приклад людини-господаря, як для медицини, так для Берестівця, так для всієї України.
У дві тисячі шістнадцятому році село Берестівець отримало звання найкращого села Черкащини. А дев'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Василь Чекаленко зустрічає свій ювілей. Йому виповнюється п'ятдесят п'ять років.
І мені приємно сьогодні говорити за керівника господарства «Берестівець» Василя Івановича Чекаленка, який безпосередньо своїми діями, розумінням міг би заробляти цей прибуток для себе, але це віддає, частину віддає для села, для благоустрою, безпосередньо на соціальні нужди людей. І ми бачимо, наскільки це люди розуміють, і в цьому селі є порядок, і людина достойна є прикладом для інших господарників в нашій області.
Сьогодні село немов одна велика родина, яка спільно працює та розвивається, та є прикладом, як можна створити благополуччя і добробут на українській землі, навіть у часи війни і нестабільності.
Знаєте, дуже часто останні роки задають питання, от чи є в Україні майбутнє, враховуючи всі тенденції, які відбуваються в світі, там вибори в Америці, Брекзит в Англії, війна на сході України. Все це, звичайно, жахливо, всі ці події, які відбуваються, і цим нам пояснюють те, що ми досить таки погано живемо сьогодні. Завжди є пояснення такому, такій ситуації в країні, яка сталася. Але Україна, вона є аграрною країною. А аграрне все починається з землі, починається з українського села. На українське село є колиска української нації. І сьогодні нам дуже часто говорять про якісь там захмарні приклади американського сільського господарства чи європейського сільського господарства. Я говорю, що не потрібно нікуди далеко їхати. Приїдьте в Уманський район, село Берестівець. Є там такий господар Василь Іванович. Заїдьте в село, побачите дороги, побачите спортивний зал, клуб, багато іншої інфраструктури. Невеличке підприємство, але має тваринництво, має сучасну техніку. І за такими людьми, за такими господарями є майбутнє. Я сам уманчанин, живу в селі Громи, але господар, який обробляє землю в тому селі, знаходиться далеко за межами України. І от один район, одна країна, два поруч села, але це небо і земля. І я вважаю, що на таких людей, на таких людях сьогодні перша ця країна тримається, і за такими людьми майбутнє. І державна політика в аграрному секторі, вона повинна бути спрямована виключно на підтримку саме розвитку таких підприємств, які працюють і для підприємств, і для того населення, для того села, в якому вони живуть і працюють.